За дві тисячі доларів допомагала ухилянтам уникнути мобілізації. У Кропивницькому на хабарі взяли секретарку військово-лікарської комісії при місцевому центрі комплектування. Посадовиця незаконно виписувала військовозобов'язаним повістки для явки до терцентру із місячною відстрочкою. Це давало їм можливість ухилитися від мобілізації.
Співробітники С Б У в Кіровоградській області викрили на Кіровоградщину чергову схему ухилення від мобілізації. За матеріалами справи злочинну схему налагодила секретарка В Л К при місцевому Т Ц К. Оперативники С Б У затримали її на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди та повідомили їй про підозри за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це прийняття незаконної вигоди посадовою особою за обіцянку впливу на прийняття певного рішення.
п'ятсот сорок сім незаконно зрубаних дерев – це понад чотири мільйони збитків довкіллю. На Кіровоградщині повідомили про підозру посадовцю державного підприємства «Ліси України» за фактом умисного перевищення повноважень, що призвело до тяжких наслідків.
Встановлено, що головний лісничий однієї з філій державного підприємства «Ліси України», перевищуючи службові повноваження, у січні дві тисячі двадцять третього року здійснив видачу незаконного лісорубного квитка. Внаслідок протиправних дій підозрюваного підрядним підприємством упродовж року здійснено порубку п'ятсот сорок сім дерев, чим спричинено понад чотири мільйони гривень збитків навколишньому природному середовищу. Прокурори Кіровоградської обласної прокуратури повідомили про підозру посадовцю державного підприємства за частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої, за частиною четвертою статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України.
Працює Національна поліція, відкрийте двері. Будемо змушені ламати двері. Відкрийте!
Оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України виявили групу осіб, яка організувала схему незаконного заволодіння фінансовими рахунками громадян Чехії. За викритим фактом слідчі Головного слідчого управління Нацполіції розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці встановили, що лідером групи є мешканець Дніпра, який разом зі спільниками налагодили мережу так званих кол-центрів, спеціалісти яких здійснювали міжнародні телефонні дзвінки, представлялися працівниками банківських установ і переконували, що через загрозу несанкціонованого доступу до фінансових рахунків їх потрібно тимчасово перевести на інші, більш безпечні або придбати криптовалюту. Спільно з правоохоронцями Республіки Чехія працівники Нацполіції вже зібрали доказову базу щодо одинадцяти потерпілих яким завдано матеріальні збитки на загальну суму майже дванадцять мільйонів гривень. Кол-центри діяли на території Дніпропетровської, Київської, Кіровоградської областей. Учасники групи – це громадяни України та Молдови і Чехії віком від двадцяти до п'ятдесяти чотирьох років. Четверо з іноземців були у розшуку за Інтерполом за вчинення злочинів. Поліцейська міжнародна спецоперація тривала у кілька етапів. Під час санкціонованих заходів було вилучено мобільні телефони, банківські картки, оргтехніку, а також готівку у різній валюті на загальну суму майже три мільйони гривень. Громадянина Молдови та трьох громадян Чехії було затримано та екстрадовано. Наразі слідчі Головного слідчого управління Нацполіції повідомили про підозру двадцятишестирічному лідеру групи, а також п'ятьом учасникам групи за створення керівництва, а також участь у злочинній організації та шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Тривають подальші слідчі дії. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.
Новий субваріант ковід дев'ятнадцять вже на Кіровоградщині. Лабораторно підтвердили перші випадки одного із рекомбінантних підтипів штаму «Омікрон» – «Stratus». Захворіли четверо людей, серед них одна дитина. Зокрема, діагноз підтвердили трьом кропивничанам та жителю Знам'янської громади. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Також нагадали, що «Stratus» відомий підвищеною заразністю. Серед характерних симптомів – охриплість голосу, нежить, кашель, підвищена температура та загальна слабкість. У разі появи симптомів респіраторного захворювання рекомендують звертатися до сімейного лікаря та дотримуватись заходів індивідуального захисту. Фахівці наголошують, що найдієвішою профілактикою ускладнень при коронавірусі є вакцинація.
У Кіровоградській області на постійній основі продовжують діяти дев'яносто вісім постійних пунктів щеплення і три центри масової вакцинації. Це у Знам'янці, в Бобринці і в Світловодську. У місті Кропивницькому вакцинацію чи ревакцинацію від ковід дев'ятнадцять можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини наших двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, це центр один та центр два, а також в пункті щеплення у місті Кропивницькому, на селищі Гірничому, в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вакцина в Кіровоградській області є в достатній кількості. На сьогодні в області близько двох тисяч вакцини від ковід дев'ятнадцять.
першого вересня ліцей «Центральний» зустрічає учнів на навчання. Чепурні, радісні й натхненні діти не можуть дочекатися початку занять. Шестирічний Матвій іде у перший клас. Відразу потоваришував з однолітками і прагне гарно проявити себе перед вчителями.
Що в тебе найкраще виходить? Що ти любиш робити?
Читати. У нас была, ну, личная одна книжка, там записывали там, ну, зошиты там, и там были, ну, склады, и мы их читали.
Не менше, ніж син, схвильована і мама Світлана. Не може повірити, що Матвій так швидко виріс і вчитиметься в одному ліцеї зі своїми старшими братами. Каже, на свято першого вересня збирали хлопчика всією родиною. Сподівається, що цей день для сина стане щасливим спогадом, а навчання приноситиме задоволення.
перше вересня, перший день осені. І хочеться, щоб дитині це запам'яталося. Переживає, що потрібно рано вставати, <laughs> тому що школа – це відповідальність, і ранкові підйоми, будемо сподіватися, будуть тільки в радість.
Шкільний дзвоник сигналізує про початок занять. Сьогодні вчителі не виставляють оцінок і не обтяжують учнів складними завданнями. Уроки присвятили патріотичній тематиці. Одинадцятикласники слухають розповідь про випускника ліцею Фарида Ліпченка, який трагічно загинув на фронті. Щемливими історіями про військового діляться його друзі.
Я пам'ятаю, як ми грали з ним в футбол кожного дня. Він мені покупав вкусняшки там різні. Він навчався в нашому ліцею. Був добрим, щирим другом, сусідом. Коли прийшла війна, він без всяких вагань став на захист нашої України.
З дві тисячі двадцять третього року Фарид боронив Україну в складі сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Був відважним воїном та не жалів окупантів. Життя бійця обірвалося торік в районі Новомихайлівки на Донеччині, розповідають дітям педагоги.
Він йшов в розвідку зі своїми товаришами, і так сталося, що натрапили на засідку і їх розстріляли. Ну, першим загинув Фарид, товариші були поранені. Талановитий практично в усьому. Потрібно було історію вивчити, зробив, математику зробив, підтягнув. Треба було виступити перед аудиторією, будь ласка, прочитати гуморески, заспівати пісню, затанцювати, все міг.
Фариду було лише двадцять чотири роки. За виявлену мужність військового нагороджено почесною відзнакою «Срібний хрест» та нагрудним знаком командувача десантно-штурмових військ «Завжди перші». Також його світлина прикрашає куточок бойової слави, який облаштували в ліцеї. Старшокласники переконані, Фарид – взірцевий воїн, тому з нього потрібно брати приклад.
Він був сміливим, він віддав своє життя за те, щоб ми могли тут сидіти зараз, навчатися, жити своє життя. Він захищав нашу країну, і я думаю, що про таких людей треба знати і поважати їх. Це найменше, що ми можемо зробити за те, що вони роблять там на фронті.
Тим часом дев'ятикласники зосереджено пишуть листи в майбутнє. Кожен з учнів розмірковує, якою хоче бачити Україну після війни та про що мріє понад усе.
Четвертий рік поспіль ми зустрічаємо День знань у непростих умовах воєнного стану, тому вкрай важливо перетворити цей день на джерело натхнення, підтримки, віри в майбутнє. Тому сьогодні ми мотивуємо себе на ось це краще майбутнє, на нашу перемогу в Україні. І всі найкращі побажання ми пишемо собі сьогодні, транслюємо у Всесвіт.
Я бачу Україну вільною та незалежною державою. Я б хотіла, щоб в Україні з'явилося побільше історичних е, монументів, побільше музеїв, щоб е, кожний поважав свої думки та думки інших.
Я поставив собі ціль закінчити рік на відмінно. Для цього я роблю все можливе, це гарно вчуся, стараюся виконувати всі завдання, що вчителі дають, та стараюся бути лідером.
У дирекції зазначили, цього року в ліцеї за парти сядуть майже тисячу учнів. Поки триває війна, діти змушені навчатися в змішаному форматі.
У цьому навчальному році у нашому закладі буде навчатися дев'ятсот сімнадцять учнів. Це на сорок вісім дітей більше, ніж минулого року. Шкільна родина нашого ліцею зросла, тридцять класів буде працювати. Вони будуть працювати в змішаному форматі. Учні перших, других, третіх та одинадцятих класів будуть працювати очно, всі інші будуть мати один дистанційний день.
В адміністрації ліцею запевнили, про безпеку школярів подбали. На випадок повітряних тривог навчальний заклад має містке укриття.
Укриття нашого ліцею розраховано на триста тридцять місць. Наше укриття нашої школи забезпечено усім необхідним. Тут є вентиляція, тут є необхідний запас води, є Wi-Fi, працює система автоматичної протипожежної сигналізації, є централізоване опалення, каналізація, водовідведення, тобто всі умови для дітей забезпечено.
Як і щороку до Дня знань ліцей провів традиційну благодійну акцію «перше вересня без квітів». Замість букетів школярі задонатили кошти на потреби Збройних сил. На зібрані гроші волонтери придбають дрони, якими українські захисники знищуватимуть ворога, щоб діти могли спокійно навчатися і зростати у вільній Україні без обстрілів та вибухів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
На уроки з фарбами та олівцями. Напередодні свята першого дзвоника в молодіжному центрі «Кома», що в Кропивницькому, грошові сертифікати на шкільне приладдя подарували майбутнім першокласникам з багатодітних родин. Батьки зможуть придбати дітям набори для уроків малювання. Благодійну акцію реалізували за ініціативи міської влади. Після вручення сертифікатів дітлахів розважали вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості. Малеча відгадувала загадки, слухала кумедні гуморески, а потім аніматори влаштували дітям танцювальну руханку.
Готові? Поїхали!
Дуже важливо, що ви можете піти в школу саме вживу і навчатися саме офлайн, тому що ніщо не замінить живого вчительського слова, вчительського обличчя. Я вам хочу всім, дорогі дітки, побажати перш за все, щоб ви відчули щасливе дитинство, справжнє щасливе дитинство, щоб припинилися обстріли, щоб було завжди над вами мирне небо, щоб було, якщо це можливо, поруч тато і мама.
Отримали сертифікат на п'ятсот гривень. Підемо та купимо щось, якісь приладдя до школи, та ще не докупили. Ну, нам трошки фарб осталось докупити та олівців, і бумагу цвітну та карандаші. У нас п'ятеро дітей, старша дівчинка і четверо хлопчиків.
Зошити, олівці, ми згодно молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Служба безпеки України оголосила заочну підозру Рамзану Кадирову у скоєнні воєнних злочинів. Слідство зібрало нові докази його причетності до жорстокого поводження з українськими військовополоненими, повідомляє прес-служба Ес Бе У. За матеріалами справи Кадиров наказав своїм бойовикам не брати українських воїнів у полон, а розстрілювати їх прямо на полі бою. Крім того, використовувати їх як живий щит, відправляти на дахи військових об'єктів у Грозному для прикриття від атак українських дронів. Що про таке поводження з українськими військовополоненими думають кропивничани та якого покарання прагнуть для Кадирова? Давайте поцікавимося.
Росіяни і кадировці, вони не люди, тому, чесно кажучи, за три з половиною роки ми вже нічому не дивуємося. Але, на жаль, це наша реальність, і нам дуже шкода наших військових, які дуже страждають від цих варварів. Ми сподіваємося, що наша Служба безпеки України його ліквідує, або ГУР, або хтось із добрих воїнів.
Ясно, що це не по-людськи, і як, як психолог працюю, наприклад, із полоненими, з звільненими, тобто зі звільненими з полону, і я знаю, в якому вони стані. Тобто є спеціальні правила поводження, це все люди. Я так розумію, що Україна дотримується цих правил, а Росія не дотримується.
Якого покарання заслуговує Кадиров за ось такі накази?
Я думаю, що це по яким законам. Тобто, якщо він, він до нас потрапляє, то треба судити по нашим законам. Думаю, так. Довічне ув'язнення – це значить, що це треба його годувати все життя. Смертна кара, в нас є смертна кара, ні? Немає. Ну, значить, по законам ув'язнення довічне. <laughs> Що ж робити?
Ну, це жахливо. Взагалі є міжнародні норми і правила. Введення війни – це порушення. Я думаю, що не тільки наше, наш уряд зреагував правильно, але повинна, щоб і світова спільнота на це реагувала.
Якого покарання заслуговує Кадиров за ці накази?
Ну, я, відповідно до міжнародних норм, я сьогодні, ну, я не однозначно найвищої міри, я думаю, що якщо це передбачено світовим законом, або довічного ув'язнення.
Це війна, але це жахливо, звісно. Якого покарання от за ці накази заслуговує Кадиров, як думаєте? Я не впевнений, що він взагалі отримає якесь покарання, але загалом, чого він заслуговує, я думаю, це вже Служба безпеки України повинна вирішувати.
Це ж преступлення, такого не можна допускати. Це повинен втрутитися і О О Н, Є С. Повинна щось робити, але надії мало. У нас в країні надія тільки на наше З С У, на наших хлопців.
За такі варварські накази Кадиров якого покарання заслуговує?
Буде добре, якщо його десь пристрелять по-тихому.
Ще двадцять дев'ять житлових багатоповерхівок Кропивницького планують відключити від централізованого опалення. Відповідне рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету міської ради. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, будинків, які пропонувалося від'єднати, набагато більше. Утім, не усі звернення проходять комісію. Є певна процедура. Тим часом жителі будинків, де питання про від'єднання погоджено, але вони не встановили автономку, можуть розраховувати на допомогу з бюджету. Для цього є спеціальні програми, які зменшать фінансове навантаження з переходу на індивідуальний обігрів. Отримати можна щонайменше п'ятдесятивідсоткову компенсацію, а деякі категорії громадян можуть претендувати і на більш вигідні умови. Також у владі запевнили, навіть будинки, по яким рішення прийнято, не відключать доти, доки всі квартири не встановлять автономні системи опалення.
Пропонується до відключення двадцять дев'ять житлових будинків. Відповідно до затвердженої схеми теплопостачання по місту Кропивницькому пропонувалось до відключення близько ста вісімдесяти житлових будинків. Це ті будинки, в яких залишилося десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків навантаження централізованого. Мешканці провели збори І проголосували про відключення житлових будинків.
Рішення приймається на підставі попереднього рішення зборів багатоквартирних будинків, де люди голосують і більшістю голосів приймають е, таке рішення відключити свій будинок, де вони проживають, від централізованого опалення. Але остаточне фактичне відключення будинків від централізованого опалення буде відбуватися тільки після того, як буде встановлено, що кожна квартира буде підключена до автономного опалення. Діє у нас програма соціальної підтримки на влаштування автономного опалення, де п'ятдесят відсотків це власних коштів і п'ятдесят відсотків відшкодовує міський бюджет для встановлення автономного опалення. Також для ряду інших соціально незахищених верств населення діє ще більша пільга для того, ще раз повторюю, щоб кожна квартира, кожен житель квартири, кожен власник квартири міг бути забезпечений автономним опаленням.
тридцять об'єктів, які були визнані відумерлою спадщиною чи безхазяйним майном, з дві тисячі двадцятого року перейшли в комунальну власність Кропивницької громади. Про це повідомляє міська рада. Наразі уповноваженим органом, що опікується цим питанням, є управління комунальної власності. Запити про так звані нічийні об'єкти посадовці отримують від підприємств або жителів міста. Якщо перевірка підтверджує, що власника справді немає, рішення про передачу нерухомості у власність громади ухвалює суд. Потім будівлю вносять до реєстру комунального майна. В подальшому такі об'єкти передають у користування містянам, які тривалий час знаходилися в черзі на житло. Юридично процедура складна і може розтягнутися на роки, зазначили в управлінні комунальної власності.
Відумерла спадщина та безхазяйне майно – це покинуті об'єкти, які з тих чи інших причин без власника опинилися. Такі об'єкти, вони руйнуються, такі об'єкти потребують нашого утримання. Якщо міська влада не буде приймати певних рішень, в таких об'єктах будуть розводитись антисанітарія, такі об'єкти будуть занепадати, навіть в деяких випадках будуть правопорушення здійснюватися.
тридцять один нещасний випадок на виробництві зареєстрували фахівці Державної служби з питань праці протягом поточного року на Кіровоградщині. Внаслідок порушень техніки безпеки травмувалися тридцять три працівника, четверо померли від отриманих ушкоджень. Встановлено, що з декотрими робітниками не були укладені офіційні трудові угоди, повідомляють у Держпраці за підсумками перевірок. Аби вирішити проблему неофіційного працевлаштування, щороку інспектори здійснюють профілактичні рейди на підприємства, в ході яких інформують роботодавців про ризики і наслідки незадекларованої праці.
Кампанія «Виходь на світло» триває з першого серпня до першого жовтня. Як зазначили в регіональному управлінні Держпраці, на сьогодні їхні фахівці провели понад чотириста виїздів до роботодавців, за результатами яких виявили майже триста неоформлених працівників.
Тіньова економіка та неофіційне працевлаштування зменшують ресурси держави і ускладнюють розвиток важливих сфер, як от охорона здоров'я та освіта. Працівники без офіційного оформлення позбавляють себе прав і гарантій, не мають соцзахисту при хворобі чи травмі, оплачуваної відпустки чи допомоги по безробіттю. Також вони накопичують менше трудового стажу, що згодом позбавляє їх пенсій та інших соціальних виплат.
тридцятого серпня по всій території України і за її межами, а також в тому числі і на території Кіровоградської області, відбувся щорічний патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг став уже своєрідною традицією для нашого суспільства, символом єднання, поваги, шани до тих, хто загинув, захищаючи нашу країну. Кожен учасник забігу, прикріпивши на футболці зображення загиблого захисника, якому, власне, присвячували даний забіг, міг обрати для себе дистанцію два, п'ять, десять кілометрів. На Кіровоградщині до забігу цьогоріч долучилося шість тисяч чотириста дев'ятнадцять осіб. До участі у забігу долучилися члени сімей загиблих захисників та захисниць України, члени сімей зниклих безвісти, військовополонених, ветерани, долучилися студентство, молодь, працівники правоохоронних органів, Де Ес Ен Ес, а також всі, хто просто бажав вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць України та підтримати родини, які втратили на війні своїх рідних і близьких.
Дуже приємно, що в цьому році взяла така кількість учасників, бо саме це показує те, що ми, українці, здатні об'єднуватись навколо горя. В свою чергу, Кіровоградська обласна військова адміністрація хоче подякувати всім громадам, які долучилися до цьогорічного забігу, а особлива подяка тим громадам, де безпосередньо брали керівники участь в забігу та організували навколо себе громаду та таким чином вшанували пам'ять загиблих героїв.
У Кропивницькому з професійним святом привітали провідних підприємців області. Урочистості відбулися в облвійськадміністрації. Грамотами відзначили кілька десятків підприємців. У владі наголосили, сьогодні малий та середній бізнес – це основа економіки та обороноздатності України. Нині в регіоні зареєстровано понад сорок тисяч ФОПів. Завдяки їхнім податкам наповнюється бюджет, створюються нові робочі місця та міцніше українська армія. Тож держава зацікавлена не перешкоджати, а подбати про сприятливі умови для відкриття та розвитку власної справи.
двадцять п'ять років приватний підприємець. Маємо чотири магазини. Ну, Маловисківська громада – це Смоліно, це Новоміргород магазини, Мала Виска два. Можу порадити своїм молодим колегам не бояться. Розпочинати е, поступово, поступово все буде, поступово все вийде. Це не страшно. Е, тим більше, якщо ти хочеш, якщо ти прагнеш, якщо в тебе є бажання, в тебе все вийде.
Сьогодні відзнака заслужена, я гадаю. Що вона для вас означає?
Дякую. Ну, це приємно. На, на, ну, саме перше приємне і, ну, відчуваєш, що ти не даром працюєш, що ти все правильно робиш.
Все, дуже дякую.
Все, да, дякую, да, дякую.
Вітаю вас.
Саме завдячуючи вам, сьогодні ми маємо можливість підтримувати дійсно Збройні Сили України, підтримувати громадян, які покинули, змушені були покинути власні домівки через сплату податків і зборів до бюджету. Ми сьогодні маємо бюджетні надходження, за рахунок цього все-таки маємо можливість ефективно утримувати заклади охорони здоров'я, освіти, забезпечувати відповідні соціальні стандарти.
Честь і хвала. Ви приймаєте активну участь в усіх проєктах, які направлені на підтримку економіки воюючої країни. І незалежно від того, чи це сільський бізнес в наших невеличких населених пунктах, чи це дуже потужні е, економічні підприємства, ви всі робите головне. Ви е, даєте впевненість держави в тому, що Україна була, є і буде.
Місто до руїн. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили фотовиставку «Спогад» про те, як виглядав Маріуполь перед російським вторгненням. В експозиції «Мій Маріуполь. Щасливі миті крізь об'єктив» представлені двадцять вісім світлин, зроблених маріупольськими фотографами в мирні часи. На фотографіях зображені краєвиди вільного Маріуполя, його інфраструктура та пам'ятки архітектури, місця для відпочинку, а також знакові для маріупольців події. Переважна більшість будівель на фото були знищені чи пошкоджені окупантами. Серед них сумнозвісний драмтеатр, завод «Азовсталь», будинок з годинником та чимало інших дорогих серцю маріупольців споруд. Підготувати експозицію допоміг Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», аби земляки могли повернутися думками в рідне та затишне місто, коли туди ще не прийшла війна.
Ця виставка, вона подорожує містами України для того, щоб показати, яке, який був український Маріуполь вже оновлений, сучасний, колоритний, різноманітний. Як показати, як саме проводили свята, будні, де саме відпочивали. Це те місто, якого вже не, немає і вже його не буде. Це Яке воно залишилось у наших спогадах.
Дратують дзвінки, неспокійний сон, а ще може бути хвилювання, агресія, тривога. Так, це емоційне вигорання. Що робити і як діяти, я вам розповім. Починайте день правильно. Почніть його з смачної кави або чашечки чаю. Хваліть себе, налаштовуйте на прекрасний день, прокидайтеся з посмішкою. Включіть у свій раціон здорове харчування, фізичні навантаження, а ще не забувайте про хобі. І пам'ятайте, що все у ваших руках.